Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання, доброго здоров'я вам.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, а що ж штовхає політиків, публічних осіб, лідерів думок, які не дотичні до військової справи, озвучувати дати завершення війни?
Ну, давайте так. Тут те, що от ви перелічили, різні люди і різні позиції.
Угу.
Все ж таки, припинення вогню – це не припинення війни. І тим більше не початок проведення виборчої кампанії. Тому що виборча кампанія, якщо почнеться, вона почнеться після закінчення військового стану. Це раз. Чому такі думки? Ну, я думаю, що оптимізму додає тиск Дональда Трампа на Росію, який став системним, який переходить в режим витиснення Росії, в першу чергу, з нафтогазового ринку і так далі.
Угу.
І тому позиції можуть бути, ну, слуги народу зазвичай говорять те, що говорить президент. Президент же теж, у нього дипломатична позиція, яка співзвучна з позицією, в першу чергу, американського лідера. І тут протиріч не буде, тому що президент представляє державу, буде говорити те, що теж бажають Сполучені Штати Америки, і є їхня така рамка. Ось, ну, Юлія Тимошенко, вона активно проявляє свою позицію в парламенті. Ми бачимо, як вона тренує «Слуг народу» щодо бюджету, який зараз приймається. Вона написала свій бюджет, показала, де можна взяти додаткові ресурси для армії, в тому числі за рахунок реструктуризації боргів та скорочення апарату. Тому строки тут конкретні. Я вважаю, що, ну, поки що рано говорити, тому що, на мою думку, вона підтверджується ну, фактурою. Поки Путін буде при владі, він буде намагатися воювати. Це тому, що це не питання якоїсь його позиції, а питання його політичного виживання, фізичного виживання. Якщо Путіна там от сьогодні до вечора удавять, наприклад, да, і тоді я вважаю, що строки, озвучені в тому числі всіма людьми, вони стають реальними. Тому що, на жаль, все впирається в Путіні. Це війна, він особиста, ну, як так, його особиста війна. Наприклад, перемир'я Він сам заявив рік тому умову про перемир'я. Це Україна виходить з 4 областей, відмовляється від НАТО. Далі наступний пункт: Україна повинна скоротити армію, відмовитись від важкого озброєння, виробляти ракети дальністю не більше ніж 40 кілометрів. І це його публічна позиція, і він від неї ніколи не відмовиться. Чому? Тому що це традиції, політичні традиції Росії. Якщо цар сказав, цар не може відступити від своєї думки. Тому, якщо щось станеться в Росії, добре для нас, так, тоді це можливо, тільки тоді можна говорити, що це буде втілюватись конкретно реальні дії, припинення вогню. Так.
Пане Тарасе, але загалом, от як ви гадаєте, чи варто взагалі в Україні зараз говорити про якісь конкретні терміни завершення війни? Ми знаємо, що ми не вперше чуємо подібні пророцтва, і ця вся історія почалася ще з перших місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну і продовжується і досі. От сенс, вплив цих заяв, вони мають якісь чи ні? Чи, ну, відверто кажучи, ніхто не знає, очевидно, коли завершиться війна, конкретний час, конкретний місяць і конкретний день.
Ну, давайте припинення, ну, давайте знову таки до тих, що сказали ці люди.
Угу.
Перемир'я і закінчення війни – це дві різні речі, це раз. І навіть перемир'я я поки що не бачу, як воно буде втілюватись, поки Путін при владі.
Розмежовувати варто, так. Угу.
Там одні депутати говорять, що про себе нагадати, так? В чому позиція була шановного Равіна, я не знаю. Може, він в дійсності що знає, що <laughs> щось станеться з Путіним <laughs> в даний момент, тоді це стає реальним, так? А <clears throat> що стосується, наприклад, президента, так президент говорить те, що говорить Дональд Трамп. Тому що його позиція не може відрізнятися від Дональда Трампа. Але це ж не означає, що воно буде втілено в життя. Чому? Тому що президент фактично, наприклад, говорячи про те, що він дуже хоче зустрічі з Путіним, він демонструє Дональду Трампу, що Путін не приїжджає на зустріч. І фактично це форма політичного тиску на того ж Дональда Трампа. Ну так забезпечує, умовно кажучи, зустріч, якщо воно буде. Але якщо навіть буде зустріч, то Путін те саме буде говорити, що він публічно говорить. Тому я тут в цій конфігурації ми можемо сказати, що виключно удари України по території Росії будуть наближати нашу перемогу, так? І дають можливість тиску на Росію, що навіть еліти будуть, наприклад, щось робити з Путіним.
Якщо не будуть робити з Путіним, ну так Трамп просто буде дотискати, щоб Росія не могла закуповувати, наприклад, російську нафту. Це наближатиме їх просто до економічної катастрофи, коли у них навіть грошей на ведення війни не буде.
Пане Тарасе, і щоб підсумувати нашу розмову, давайте оцінимо це принаймні з політичного контексту. От зараз в тих переговорних позиціях, скажімо так, і на даному етапі, в яких ми перебуваємо, враховуючи і більш жваву реакцію Сполучених Штатів Америки, їхні заяви, їхні кроки, їхні дії. Чи можемо сказати на сьогоднішній день, що справді ми бодай зробили крок, а то й декілька вже до наближення миру?
Ну, кроки йдуть. Кроки йдуть, особливо це стало можливим через активність України, суб'єктність України, через удари по території Росії. Тому що ми повинні розуміти, що закінчення війни з гарним результатом це залежить виключно від України. Наскільки ми будемо інтенсивно обстрілювати Росію, нищити їхню економіку. Тому що, в принципі, всіх інших гравців і союзників, які нам допомагають закінченню, ну, зведення війни, їх і так все влаштовує. Не їх же міста нищаться, так? Не їхні громадяни вмирають. І тому ми повинні розуміти, що зусилля залежить виключно від мобілізації нашої економіки, виробництва нашої зброї і ударів по території Росії, а не від чого іншого. Це перше. І друге, я сказав, поки Путін буде при владі, він буде намагатися воювати, він буде скорочувати витрати в цивільній економіці, те, що вже зараз відбувається, так? Він буде робити все для того, щоб все більше і більше ресурсів, ну, відносно з державного бюджету, має на увазі співвідношення, вкидати в війну, тому що Путін бореться за своє фізичне виживання. Тому що якщо він зупиняє зараз війну, так, по лінії розмежування, ну це катастрофа для нього, це програш у цій війні, він не знає, що робити буде із економікою, тому що ніхто не відкривати ринки для Росії не збирається. Це обвал економіки, якщо не буде витрат. І друге, це що робити з армією, які він розповідав, що вони перемагають по всіх фронтах. Тому я поки що тут не бачу, поки Путін буде при владі, я не бачу можливості ані для перемир'я, а не для закінчення війни.
Зрозумів, почули вас, пане Тарасе. Я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.